У багатьох супермаркетах Сімферополя деякі групи товарів можуть взагалі зникнути з полиць. Машини з українською продукцією стоять на кордоні, їх не пропускають через заборону на певні категорії товарів. Наприклад, продукція компанії «Рошен» тепер входить до списку заборонених на території півострова, також як і продукція деяких українських виробників молочних і ковбасних виробів. Те, що заборонено в Росії, тепер буде заборонено і в Криму. Головний державний санітарний лікар Республіки Крим та Севастополя Наталія Пеньковська заявила, що в Криму дефіциту українських товарів немає. Всі ліцензовані продукти, що пройшли перевірку Роспоживнагляду, продаються в магазинах півострова.
Заборона діє тільки на певний ряд продуктів. На територію Криму заборонено ввезення продукції фірми «Рошен» і окрема продукція молочних підприємств. Крим є суб'єктом Російської Федерації. Відповідно, всі продукти, заборонені на території Російської Федерації, заборонені і у нас.
Однак на практиці все зовсім інакше. В багатьох магазинах і супермаркетах Криму стрімко стали порожніти прилавки. Люди скуповують крупи, яйця, хліб, цукор, макаронні вироби, туалетний папір та інші товари першої необхідності. Користувачі соціальних мереж викладають фотографії порожніх магазинів в Севастополі і Сімферополі. Вперше після розпаду Радянського Союзу люди згадали, що таке дефіцит.
Очень выросли. Особенно сегодня в сельпо хлебобулочные изделия. Я вообще не понимаю, откуда взялась такая цена. Молока вообще нет. Молочного продукта вообще никакого не завезли. Ну, выросли, конечно, выросли. Цены выросли намного. На полторы гривны точно выросли цены. На каждом молочном продукте где-то разница от полторы до... Ну, колбасы, смотря чьи фирмы. Если украинские, они подорожали, а наши крымские еще держатся на той же цене. Мясо выросло в ужасном направлении. Я не знаю, куда идет и что будет дальше.
Завозят каждый день, да? Потом лечить.
А? Сейчас, сейчас пока неизвестно, то есть сейчас нет поставок вообще.
Йогурты литровые там.
Так что когда будет?
Через недельку зайти.
Ну, магазин первого числа закроется на перерегистрацию, скорее всего, да.
Замість українських продуктів харчування в деяких супермаркетах Сімферополя стали з'являтися продукти харчування російських виробників. Кримчан поставили в безвихідне становище. Українські продукти дорожчають щодня, а тепер і зовсім стали зникати з роздрібної мережі. За останній тиждень ситуація ще більше загострилася, адже аналогічна продукція, привезена з Російської Федерації, коштує на сорок-п'ятдесят відсотків дорожче. Багатьом кримчанам це не по кишені, навіть враховуючи підвищену пенсію і зарплату бюджетників.
Ну, пока, ну, как бы все везде дорожает. Допустим, у меня родственники на Украине, у них точно так же резко подорожало все.
Ну, пока, конечно, сравнительно того, что было, естественно, поднялись и ощутимо.
Цены на все повысились.
Я с России. Ну, можно сказать, с Нью-Йорка. Так, конечно, дорого. Я вот багет вот сейчас покупал, какой-то там багет был с сыром, он стоил двенадцать, сейчас тридцать восемь. В два раза здесь дороже, чем у нас, но у нас зарплата выше. То есть получается так.
Сейчас просто перебои с молочной продукцией.
Ну, я вижу, да, я вот вижу, смотрю, творога нет, я люблю как бы сладкие сырки. Да, сейчас, ну, один только лежит как бы. Раньше были детские, сейчас что-то я не, не, не... Нет.
Російські товари, які зараз почали завозити на півострів, надзвичайно дорогі, тому поки кримчанам доводиться задовільнятися залишками продуктів і милуватися порожніми прилавками магазинів в очікуванні змін на краще. Михайло Свєтлов, Олексій Російських, «Соціальна країна Крим».